Вітаю усіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні ділюсь рецептом приготування лиганців. Це давня українська страва із картоплі і сиру. Вони на вигляд нагадують ліниві вареники, але із начинкою всередині. А родзинка цього рецепту у тому, що готуються вони без борошна. Для початку потрібно відварити 1 кг картоплі у мундирах, охолодити і очистити від шкірки. До очищеної картоплі додаємо 300 г крохмалу, одне яйце, 1 чайну ложку сметани, пів чайної ложки солі і замішуємо тісто. Спочатку товкачиком, далі руками. Робочу поверхню притрушуємо крохмалом і щоб одержати потрібну консистенцію тіста, можна додати ще трошки крохмалу. Із тіста формуємо качалку і ділимо на однакові шматочки. А тим часом підготуємо начинку. У глибоку миску висипаємо кисломолочний сир, нарізаємо укріп. До сиру додаємо жовток без білка, начинка так краще триматиметься, сіль пів чайної ложки і нарізаний кріп. Мелений чорний перець за смаком і за допомогою виделки перемішуємо до однорідної маси. А тепер беремо шматочок тіста, розминаємо у паляничку, викладаємо начинку і скріплюємо краї, як у вареників. Обробну дошку присипаємо крохмалем і катаємо лиганці по ній. Лиганці ще мають назву гуцульські кнедлі. У них ніжна і трохи пружна текстура, яка схожа на текстуру картопляних галушок. Завдяки крохмалу тісто стає еластичним, трошки тягучим і має легку кремову структуру. Сирна начинка додає легку кислинку і вершкового смаку. Ця страва готується дуже просто і внесе цікавинку у ваше звичне меню. Лиганці можна подавати зі сметаною, але мені більш до вподоби смажена цибулька із шкварками. У великій каструлі доводимо воду до кипіння і додаємо пів чайної ложки солі. Опускаємо лиганці у кип'ячу воду і даємо прокипіти 2 хвилини. Легенько їх зворушуємо, щоб вони не прилипли до дна каструлі. А потім обережно виймаємо за допомогою шумівки.
Щоб лиганці не позлипалися, зверху поливаємо їх розтопленим вершковим маслом. І подаємо апетитні лиганці порційно зі сметаною, шкварками і смаженою цибулею. Вони дуже ситні і добре підходять для холодних сезонів. Їх подають до м'ясних страв і як основну страву. А якщо їх подати із легким салатом або маринованими овочами, це буде дуже смачна і приємна трапеза. Друзі, дякую всім за перегляд, готуйте і радуйте своїх рідних улюбленими домашніми стравами. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!